Черговий непотрібний продукт в твоїй косметичці. Серуми – це просто маркетинговий лохотрон. Вітаю! Ти на каналі не косметолог, а лікар. І сьогодні ми з тобою поговоримо про одну дуже важливу тему, яка хвилює багатьох. Я часто отримаю від вас запитання в своєму інстаграмі. До речі, підпишіться, там багато цікавого, і я набагато швидше там відповідаю на запитання, ніж тут. Так от, поговоримо ми сьогодні про серуми для обличчя. Чи справді вони допомагають виглядати молодше та роблять шкіру здоровішою? Чи все ж таки це черговий маркетинговий лохотрон, який змушує вас викладати гроші зі свого гаманця і купувати чергову 100-500 баночку, яка буде стояти у вас в ванні, якою ви успішно не будете користуватися? Що ж, давайте розбиратися. Мене звуть Яна Токар, і я не косметолог, а лікар зі світовим визнанням. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи дійсно серуми мають такий вплив на якість нашої шкіри і чи потрібні вони саме вам у вашому догляді. Буде цікаво. Як же діють серуми, які компоненти у них важливі і чи потрібно на них витрачати гроші? Як ви бачите, у мене за вікном непогода, до нас прийшов тайфун. В інстаграмі я показувала, як нас було вчора. Сьогодні це все продовжується, тому це чудовий привід назнімати вам купу відеоконтенту, тому що, перше, школи немає, друге, в принципі, більше завдань теж немає. Отже, почнемо з основ. Давайте з вами розберемо, що таке серум. Це концентрований засіб для догляду за шкірою обличчя, який містить активні компоненти у високих концентраціях. Він відрізняється від крему тим, що він дійсно проникає глибоко у шкіру, в той час як крем – це просто засіб, який відновлює гідроліпідну мантію. Зазвичай серуми спрямовані на вирішення деяких проблем зі шкірою, а саме сухість, тьмяність, пігментація, зморшки, постакне і легкий ступінь акне та інші. Які ж найпоширеніші компоненти можуть входити в склади таких серумів? Ну, найперше, це гіалуронова кислота. Вона зволожує та наповнює шкіру вологою, що робить її гладшою та еластичнішою. Так, і зараз це була не просто тавтологія. Вона дійсно дає ефект і миттєвого зволоження, і наповнення шкіри цією вологою, яка буде утримуватися. Але це в тому випадку, якщо ви потім закриєте цей серум кремом. Це теж важливий момент. Вітамін С, напевно, мій улюблений компонент у серумах. Це той компонент, який дозволяє боротися з вільними радикалами, гарно висвітлює шкіру, дарує їй сяйво. Вітамін С – це потужний антиоксидант для вашої шкіри.
І є дуже цікава табличка, яка показує, як впливає використання серумів з вітаміном С на шкіру, в залежності від того, в якому віці ви почнете використовувати цей серум. Це дуже цікаво для мене особисто було, адже це яскраво показує, що цей компонент можна використовувати з достатньо раннього віку, не чекати якихось проявів вікових змін і давати потужну підтримку своїй шкірі. Якщо ти хочеш побачити цю табличку, напиши мені в інстаграмі в Директ слово «лимон», і ця табличка прийде тобі у повідомлення. Бот спрацює і відправить. Пептиди – ще одні компоненти, які активно використовуються в серумах. Вони стимулюють вироблення колагену та роблять шкіру пружнішою. Зараз дуже популярні пептиди, взагалі вся пептидна косметика. І ми знаємо багато прикладів брендів, наприклад, той самий бренд Hailey Bieber, він весь заснований на пептидах. Пептиди – це незамінний компонент для сухої та чутливої шкіри. Хоча в комплексному догляді навіть для жирної шкіри вони теж можуть використовуватися. Просто потрібно знати, з чим їх комбінувати, тому що деякі інші компоненти можуть повністю нівелювати дію пептидів. І таким чином буде той ефект, що ви витрачаєте гроші дарма. Тому все з розумом. Ніацинамід – компонент, який я обожнюю. Він і зменшує почервоніння, і працює з пігментацією, і нормалізує виділення шкірного сала. Взагалі, просто компонент, який я безмежно люблю, підходить <laughs> майже всім типам та станам шкіри і працює багатофакторно. Ну і, звісно ж, король усіх активів – це ретинол. Він сприяє оновленню клітин шкіри, бореться з мілкими зморшками, легким ступенем акне та постакне. І ось що цікаво, якщо ретинол у формі крему, він може бути досить агресивним для шкіри, то ретинол, який включений у склад якісних серумів, пом'якшується за рахунок дії інших компонентів. І він не викликає таких агресивних реакцій, як форми ретинолу у вигляді крему, який ви наносите на ніч сходинковою системою. Я ретинол ніжно обожнюю, як і всі мої пацієнти, і саме введення його у вигляді серумів є таким беззаперечним плюсом нашої роботи, тому що мої пацієнти не мають ретинолових дерматитів, вони не мають проблем з підвищеною чутливістю до ретинолу, тому що я підбираю їм ті форми із тими додатковими компонентами, які не викликають усіх цих негативних реакцій з використанням ретинолу. А тепер найцікавіше. Давайте ж все-таки з вами розберемося, чи дійсно ці серуми настільки ефективні, І чи потрібно їх купувати і витрачати на них кошти? Чи все-таки це маркетинг, який змушує вас купувати ще одну додаткову баночку? Дійсно, сьогодні ринок косметичної продукції надзвичайно конкурентний, і бренди вигадують все нові й нові продукти для того, щоб підвищувати попит та продажі. Серуми дуже часто рекламуються як чудо засоби, які допомагають за короткий час досягти значних результатів і перетворити вашу шкіру, ну чи не на ідеальну, наче після інстафільтрів. Саме це створює певні нереалістичні очікування від цього засобу. Багато серумів дійсно мають наукове підтвердження своєї ефективності. Особливо таких досліджень багато по серумах з гіалуронової кислоти, ніацинаміду і, звісно ж, вітаміну С як найпотужнішого антиоксиданту. Їхня ефективність є вже доведеною та беззаперечною. Проте надзвичайно важливо, аби сировина, з якої виготовляються ці продукти, була якісною. Також результативність цих серумів буде залежати від багатьох факторів, таких як концентрація цих активних речовин у складі флакону, методах нанесення цього засобу, типу шкіри та віку пацієнта. Якщо ми з вами говоримо про науково-доказову медицину, то тут, звісно, на чолі стоять серуми бренду Phytosee, тому що це взагалі весь бренд побудований на науково-доказовій базі, і впродовж всього свого розвитку він робив численні дослідження, отримував патенти, а також гранти від провідних наукових організацій, а також Інституту раку США. Саме серуми цього бренду використовую і я в своєму догляді і призначаю пацієнтам, тому що при співвідношенні ціна-якість вони мають найкращий ефект. Бо дуже часто за красивим флаконом, за красивою баночкою і високою ціною стоїть невідповідний склад продукту, невідповідність компонентам та тому ефекту, який він може давати. Проте, друзі, дуже важливо правильно підібрати серум для свого типу шкіри, для свого стану шкіри та проблеми. І так, серуми потрібно постійно змінювати. В залежності від того, яка ситуація по шкірі є зараз, давати ті компоненти, які їй потрібні. Тобто, якщо у вас є конкретна проблема, яку ви хочете вирішити, або ви прямо націлені профілактувати вікові зміни і виглядати в своєму віці фантастично, скільки б років вам не було, тоді так, серуми потрібні у вашому догляді. Якщо ж у вас немає серйозних проблем зі шкірою, якщо ви любите скін-мінімалізм і не хочете наносити на себе взагалі засоби, вам буде достатньо базового набору засобів. Це очищення, Зволоження за допомогою крему і санскрін зранку, тобто крем з SPF. Все. Це те, що є рекомендовано офіційно асоціаціями дерматологів світу. Це те, що дійсно задокументовано. І вам це ота база, якої достатньо. Всі інші продукти – це вже йде доповнення. Серуми для вирішення конкретних проблем. Крем під очі, тому що ця ділянка потребує дійсно більш делікатного догляду. Але це вже за вашим бажанням. Якщо ви цього хочете, якщо у вас є змога. Якщо ні, для підтримання здоров'я шкіри обличчя, враховуючи те, що ви ходите по вулиці, у вас виділяється шкірне сало, йдуть метаболічні процеси в організмі, вам достатньо тільки базового догляду. Це очищення без агресивних компонентів очищуючих, брати м'які пави, це зволожуючий крем і крем з санскріном зранку, тому що все-таки фотостаріння – це дуже важливий момент, як і ризик розвитку онкології шкіри. Про це в мене є окреме відео, переходьте, дивіться його. Коли потрібно включати серум в свій догляд, якщо ви хочете кращого ефекту? Ну, по-перше, серум з вітаміном С можна починати включати із 20 років, тому що це потужний антиоксидант, так само, в принципі, як і гіалуронову кислоту. Тоді вірогідність того, що вам доведеться колоти біоревіталізацію, буде критично знижуватися, а молодим дівчатам біоревіталізацію краще не колоти. Я про це говорила в своєму інстаграм. Заходьте, знаходьте там цю інформацію. Власникам сухої шкіри чудово підійдуть серуми з гіалуроновою кислотою, церамідами та пептидами. Якщо шкіра потребує прям максимального зволоження, тоді взагалі класно додати серум з ультранизькомолекулярною гіалуроновою кислотою, яка проникає ще глибше. Є навіть поєднання такого серуму з вітаміном С. Зразу вбиваємо двох зайців в одному флаконі. Такі поєднання я люблю. Якщо починаються мілкі зморшки, тоді ретинол, вітамін С, пептиди також у вашому догляді повинні бути, якщо ви хочете зменшити їх прояви та профілактувати їх появу далі. Якщо є постакне або пігментація, звісно, вітамін С та ніацинамід. Також буде дуже корисним ретинол, але там дуже важливо правильно захищатися від сонця. До речі, якщо ви використовуєте серум з вітаміном С, ви повинні пам'ятати, що найкращий вітамін С працює зранку, ввечері його теж можна наносити, але зранку він працює краще. Проте обов'язковий захист за допомогою санскріну після такого догляду. Це є база, тому що вітамін С збільшує фоточутливість шкіри. І якщо ви використовуєте серум з вітаміном С, крем з вітаміном С зранку і не захищаєте сонце санскріном і йдете на вулицю або сидите прямо перед вікном, тоді ризик виникнення пігментації у вас значно підвищуються. Пам'ятайте про це. І коли ви в рекламі бачите новий чудо-крем з вітаміном С, який нав'язують вам всі блогери з екранів телефону, то згадуйте і мої слова, що після цього обов'язковий санскрін. Цього вам блогери не розкажуть, бо їм за це не платять. Їхня задача просто презентувати вам продукт. Така у них робота. Все-таки доглядом повинні займатися лікарі, і ви це як пацієнти повинні розуміти. Якщо ви все-таки хочете спробувати використовувати серум в своєму догляді, важливо розуміти, що при виборі серуму ви повинні орієнтуватись на його склад. В нього не повинно бути додаткових агресивних компонентів, тільки активні речовини та компоненти, які допомагають його стабілізувати. Наприклад, там може бути денат-алкогол, який є просто розчинником для маслянистої структури. І чистий склад компонентів. Важливо розуміти, звідки беруться компоненти для виготовлення цього серуму. Так, на жаль, якісні серуми, вони коштують відповідно до затрат на їх виробництво. Проте це той вклад в якість вашої шкіри, який буде набагато економічно вам вигіднішим, ніж постійні ін'єкції різних вітамінок у косметологів. На жаль, читати відгуки про бренд є не дуже достовірним у наш час, тому що відгуки купуються. І я особисто знаю чудово блогерів, які вам в рекламі показують продукти, з якими в них підписані контракти, а дома користуються абсолютно іншими продуктами, щоб досягати якості своєї шкіри, яку ви бачите на екранах. На жаль, це дуже поширена картина. Просто розумійте це, що не все, що вам показують, є правдою. Взагалі все пропускайте через призму критичного мислення. Не довіряйте нікому, навіть мені. І мою інформацію перевіряйте. Тому я вам вставляю наукові дослідження, тому я вам даю посилання і розгорнуто відповідаю завжди на якісь такі сумнівні теми. Я даю вам докази, звідки ця інформація. А це дуже важливо. Але моя основна рекомендація вам, що якщо ви хочете спробувати серуми в своєму догляді, зверніться до свого дерматолога, який підбере вам засоби, які будуть підходити саме вам і давати результат. Наприклад, всі мої пацієнти взагалі не думають про те, що їм потрібно використовувати далі. Ті, хто в мене на постійному веденні індивідуальному, вони отримують просто ось такий план лікування, в якому все розписано, вони бачать, яку баночку, коли вони використовують, я контролюю це все. І коли в них продукти закінчуються, ми їх замінюємо. Я оцінюю їх стан шкіри на даний момент і підбираю ті компоненти, які будуть працювати найкраще. Тому ми і отримуємо ось такі результати, тому що все з розумом, а не просто так. Отже, підсумовуючи сказане, серуми дійсно можуть бути дуже корисними для вашої шкіри, особливо якщо вони правильно підібрані і правильно використовуються. Це не просто маркетинг, але це і не чарівний засіб абсолютно для кожного.
Найкращий спосіб доглядати за шкірою – це зрозуміти її потреби, а також звертати свою увагу на науково обґрунтовані продукти, а не на ті, які в красивіших баночках або просто більше закупили реклами в соціальних мережах. Кожен бренд повинен вкладати гроші в свою рекламу, в свою популяризацію. Це нормально, всі бренди це використовують. Проте вам, як споживачу, дуже важливо розуміти, де за рекламою стоїть наука, а де ні. Ну, якщо ви не хочете в цьому розбиратися, для цього існуємо ми, лікарі, <laughs> чия робота в цьому розбиратися. Використовуйте серуми з розумом в задоволення. Нехай ваша шкіра сяє, але пам'ятайте, що якщо не сяють ваші очі, не сяє ваше серце та душа, то до біса ту сяючу шкіру. Як завжди, пам'ятай, справжня краса в очах того, хто дивиться. А про те, які помилки робиш ти в нанесенні серумів, я розкажу вже в наступному відео. Тож підпишись, залишайся на цьому каналі, не забудь відмічати мене в своїх соцмережах. Зі мною цікаво, а в коментарях можеш писати теми, які тобі цікаві, я буду на них знімати відео.